Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Добрий день, шановні гості!
Добрий день, шановна Жовтоводська громада!
сьомого грудня ми святкуємо День місцевого самоврядування.
Це свято відзначають люди, які пов'язали свою долю з досить нелегкою справою – служіння територіальній громаді.
Тож нехай День місцевого самоврядування об'єднає нас у спільному прагненні зробити мешканців нашого міста щасливими і багатими.
Доброго дня, шановна громада міста Жовті Води. Щорічно сьомого грудня країна відзначає професійне свято День місцевого самоврядування. Це свято тих, хто працює та працював в органах місцевої влади, депутатів, усіх громадян, які вболівають за проблеми міста, дбають за розквіт та зростання нашої громади. Цей день дійсно стає народним святом, бо місцеве самоврядування сьогодні – це структура, яка найближча до людей та їхніх повсякденних турбот. Реалії сьогодення ставлять перед нами завдання спільними зусиллями побудувати місто європейського зразка. Разом з реформуванням соціальної сфери, житлово-комунального господарства, Жовтоводська громада потребує подальшого розвитку органів місцевого самоврядування. За такими змінами успішне майбуття, майбутнє нашого міста. Нехай розуміння і підтримка земляків завжди надають нам впевненість подолати перешкоди та досягти бажаних результатів. Від усього серця всім бажаю витримки, натхнення та оптимізму. Нехай професійність та досвід, творче ставлення до професійних об-, до виконання своїх професійних обов'язків сприяють розбудові та розвитку нашого міста. Зі святом!
За активну депутатську, статутну діяльність, конструктивні пропозиції, професійний досвід, відданість справі, вагомий внесок на благо, добробут і процвітання територіальної громади міста Жовті Води та з нагоди Дня місцевого самоврядування почесною грамотою Жовтоводської міської ради нагороджується Паніна Віра Олександрівна.
Жушман Вікторія Володимирівна.
Клеопа Едуард Миколайович.
За
Дякую. Зі святом.
Сьогодні сьоме грудня, у виконкомі свято. З дитсадочка Теремочка до вас прийшли малята.
Вас вітають залюбки із мультфільма «Козаки». Для вас щирі привітання з Днем працівників місцевого самоврядування.
Дайте слово. Скільки тут комісій, фракцій, нам самим не подолати. Гей, дівчата, вилучайте, допоможіть всім згадати. Як привітати, я вам підкажу. Здавна на Україні вітають голову. Ми Володимира Васильовича, мера міста, привітаємо, багато щастя побажаємо. Ще депутата обласної ради Чорного Дмитра Сергійовича треба привітати. Не забути для міської ради Володимира Федоровича теж треба привітати. Всі, всі вам бажаємо довго жити, жовтим водам, вірою і правдою служити. Ну а тепер, дівчата, часу не гайте, комісії міської ради пригадайте. Я комісію вітаю, житлово-комунальну, землекористувальну, ще й містобудувальну.
Вам бажаю щастя, радості, добра, в побуті покращення, а в сім'ї тепла. Привітаю я комісію незвично, соціально, економічно. Побажаю вам фінансів, розвитку бюджету, що славить наше місто на всю планету. Я комісію вітаю, законності і правопорядку, зв'язок з громадськістю тісний, з батьками і дитятком. Хай вас ніколи не покине надія, віра і любов. Вам витримки і оптимізму ми бажаємо знов і знов.
Є ще комісія у нас незвична, здорова, санітарна, екологічна. Хай любов і ближніх підтримка зігрівала ваші серця. Ну а чистоту у місті, щоб тримала до кінця.
Ще треба привітати гордо комісію освіти, сім'ї, культури, спорту, здоров'я, сили і краси багато. Вам побажають козачата! Комісії ми привітали, а про депутатські фракції зовсім не сказали. Вітаю фракція Ляшка, відродження, укроп. Солідарність, Батьківщину, позиційний блок.
Зові
Відроджуйте життя на Жовтоводській ниві.
і зміцнюйте авторитет.
Зміцнюйте авторитет славенькій Україні.
Ми вітаємо всіх представників органів місцевого самоврядування, депутатів і виборців всієї громади, які вболівають за проблеми рідного міста і дбають про його розквіт і процвітання. Всім вам випала доля працювати у нелегкий період державотворення та утвердження правової демократичної держави, пріоритетом для якої є насамперед інтереси громади. Місцеве самоврядування в Жовтих Водах – це є потужний корпус, що об'єднує тридцять чотири депутати міської ради, двадцять два голови квартальних комітетів, більше шістдесяти об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Вперше можу з гордістю стверджувати, що на сьогодні міськвиконком, змінивши формат своєї роботи, намагається бути ще ближчим до громади і продовжує діяти в інтересах своєї громади.
Військові події на Сході ще більше об'єднали наші зусилля. Ви успішно реалізуєте заходи з децентралізації влади, берете нові повноваження, які передаються на місцевий рівень, що відображаються в якісному наданні адміністративних послуг мешканцям нашого міста. Висловлюємо вам слова подяки за нелегку відповідальну працю, спрямовану на розвиток і зміцнення територіальної громади. Саме вона є складовою частиною стабільності і процвітання нашої держави, благополуччя і достатку кожній родині. Ваша тісна співпраця з волонтерами, громадськими організаціями та підприємцями відобразилась в абсолютно нових для міста заходах, які були проведені в дві тисячі шістнадцятому році, а також за його межами, що відзначили на обласному і навіть на державному рівні. Окремо хочеться привітати теплими і щирими словами ветеранів місцевого самоврядування. Ми вам дуже вдячні. Я від себе хочу вам сказати, що дійсно ми користуємось вашими напрацюваннями і досі. З нагоди свята від усього серця бажаю усім міцного здоров'я, миру, злагоди, витримки і оптимізму, нових здобутків у нашій спільній справі, єдності та активної громадської позиції. Нехай професійний досвід, творче ставлення до виконання своїх професійних обов'язків сприяють в розбудові та розвитку нашого міста. Будьте завжди жовтоводцями і любіть своє місто. Слава Україні!
За сумлінну працю, високий професіоналізм, відповідальне ставлення до виконання службових обов'язків та з нагоди Дня місцевого самоврядування почесною грамотою виконавчого комітету Жовтоводської міської ради нагороджується Скиба Людмила Миколаївна.
Горошко Яна Олексіївна, начальник відділу бухгалтерії. Богомольник Володимир Джонович, начальник відділу виконання взаємодії з правоохоронними органами. Міської ради.
Базаров Станіслав
Міського голови оголошую Волковій Наталії Олегівні. Соціального захисту населення Жовтоводської міської територіальної
Галич
Дякую всім, зі святом вас!
А зараз вас прийшли вітати люди поважні, ми дошкільнят. Майбутній спортсмена на кандидат, а дехто готується стати депутатом. Якби я був депутатом, я б садочкам нашим допомагав завзято, збудував басейн, спортивний майданчик, я б гойдалки, іграшки сам тестував, на нових комп'ютерах перший би грав. Та що там казати, я б став депутатом, людиною поважною, з портфелем, мандатом, але дуже прикро, чого не сховати. Працюють багато завжди депутат. Я б став депутатом, я був би корисним, але я ще трошки побуду хлопчиськом. Є в нашому місті посада велика, людина ця мудра, сердечна, відкрита. Людину таку обирає громада. Це мер, найдостойніша в місті посада. Усім нашим депутатам ось що хочемо сказати. Спасибі за теплі і світлі за садочки, здорові були, щоб синочки і дочки, веселі майданчики, свято у місті, за вулиці наші красиві і чисті, за те, що робота є в мами і тата, що добрими справами місто багате. День самоврядування, вам подяка і побажання, хай росте бюджет у місті, щоб життя було щасливе і барвисте, хай минає криза і негаразди, вся Європа хай усім нам заздрить. Спасибі за вашу роботу у місті, за рішення ваші мудрі й корисні. Ми дякуємо вам і хотіли сказати, як добре, що у нас є такий депутат.
Ви знаєте, тільки що промайнула така думка, що, ну, напевно, що можна було зібратись лише заради ось виступу даних дітей. Тому що а, так як е, ну, діти, ну, ніхто більше не скаже. І в той момент, коли дівчинка сказала, а вам, депутати, я зараз скажу, я впевнений, що всі депутати трошки напряглись і е, думають, що зараз піде глас народу, скажімо так. А є велика надія в те, що дійсно а, дане, дані дітки виростуть і стануть гідною заміною тим депутатам, які зараз у нас є в міській раді. І в обласній, і верховній, то неважливо. Головне, що дивлячись зараз на дітей, розумію, що все ж таки майбутнє не лише в міста Жовті Води є, а й в Україні. А що стосується професійного свята, то сьогодні дійсно день місцевого самоврядування і свято тих, хто обраний для того, щоб зробити владу ближчими до людей. Це свято тих, хто обраний для того, щоб втілювати в життя волю народу та стояти на захисті громад. Я закликаю всіх причетних до даного свята і надалі докладати зусиль для збереження, розбудови та прославляння нашої держави та нашого міста. Щиро бажаю всім миру, сил, наснаги, перемог і нових здобутків заради нашого рідного міста Жовті Води, заради нашої рідної України. Зі святом. Дякую.
Команда «Стрім» прийшла вас привітати!
А ми точно потрапили до чиєї зали?
Та це ж вся місцева верхівка! Мене про те, що всі прийдуть, не попереджали.
Так, всім стояти! Доведеться імпровізувати. От що ми про начальство знаємо?
Одні розуміють, поважають,
інші лають, уникають.
Але їхня справа також нелегка.
Тож уявімо один день із життя секретаря міської ради, загалом керівника.
депутата, Ви гадаєте, все починається так?
На недельку до второго я уеду в Комарово.
Ня-а. О, за вікном картина не нова. Ес ем ес че бореться за свої права.
Гідну зарплату, збереження штату за мною.
Освіта знову ставить свої питання. Опалення, закон про освіту, ліміти, а харчування, а ще...
Вибачте, у нас нагальне питання.
Ж К Х. Оп, Ж К Х. Оп, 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 опа, Ж К Х.
Чому БЖРЕО знову винне у всьому?
Аварії!
І в тому, і в цьому.
В нельотній погоді, в дощах, у негоди.
Що листя з дерев.
Ну все, годі!
У мене скарга, буду писати до прокуратури. А я щодо проблем культури.
І так щодня, і щогодини потрібно вислухати кожну людину. Збоку говорити просто, це кожен знає, але лише для тих, хто в цьому кріслі не побуває.
До кожного із вас ідуть з проханням.
За допомогою, обуренням, питанням.
Бо, як вважає вся нарада,
Як добре все, то це народ.
щось трапилось, погана влада.
Але не все вирішує місцеве керівництво. Порівняно з країною, це лише невеличке представництво.
Та кожен з нас має з себе починати.
Небайдужими бути, про місто своє дбати.
Прийміть від нас щирі вітання
З Днем місцевого самоврядування!
Вітаємо вас, святковий цей час, нехай цей день не буде образ, наповну працюй і рівень тримай. Давай, давай! Лиш Україна в наших серцях, хай майорить завжди в радостях, місто моє, живи, процвітай. Давай, давай!
Я хочу еще раз от всей души поздравить вас с праздником. Раз этот праздник есть, значит, он кому-то нужен. И, значит, тот род деятельности, который вы себе выбрали, мы отдаем все себе отчет, что это копеечная зарплата и вот такие вот заботы. Но раз вы его выбрали, этот воз, то тяните. Еще раз вас поздравляю с праздником. Ну и помните просто простую такую вот житейскую старую мудрость. Лучше зажечь одну маленькую свечу.